Привіт! Привіт від Birthday Girl. У мене сьогодні день народження. І я зникла з Ютубу десь на місяці три. За цей час я встигла зробити операцію. Ем, операція відбулася четвертого серпня. Тому четвертого вересня я святкувала місяць після операції. Ем, і це відео буде не тільки про мій день народження, як, який в мене сьогодні, дев'ятого вересня, а це і про те, що в мене є мій другий день народження, день, коли я зробила мою операцію. І я розказую про це, і в мене сльози на очах, тому що це було дуже важко на це наважитися, але, як бачите, все добре, я жива, я щаслива, хоча цей місяць був дуже важкий після операції. Перший місяць не тільки фізично було важко, а й морально. Я скажу, що я не очікувала, що буде так важко, але я дуже добре тримаюся, проходжу це все, звичайно, не без психологічної допомоги, не без підтримки. Тому знімаю коротеньке відео, щоб сказати, що я не зникла, просто в мене був фокус трошки на іншому. І, звичайно, що я хочу вам показати свій шрам після операції, як я виглядаю. У мене вже трошки позлітали оці штучки, не знаю, як вони називаються, мені їх наклеювали після того, як зняли шви. Сподіваюся, там буде видно. У мене половина з них ось залишилася, а десь повідлітало, то можна подивитися, як виглядає шрам. Він не ідеальний, як і корекція, тобто мені, мені не повністю випрямили мій хребет, тому що в мене були достатньо великі градуси, але спинка виглядає ось так.
Я доволі рухлива, зараз роблю вправи, займаюся. У мене вільні три хребці, як я хотіла. Хоча, коли я лягала на операцію, мій хірург сказав мені про те, щоб я готувалася до найгіршого сценарію, а найгіршим був сценарій, що в мене залишиться тільки два вільні хребці. І сказав, що він тільки під час операції зрозуміє, чи зможе він мені залишити три. Тобто, як низько він спуститься до поперекового відділу. І першим, коли я відкрила очі, було те, що я перевірила, чи відчуваю я свої ноги. І потім я намагалася перевірити, наскільки рухомий в мене поперек, і він виявився рухомим. І потім я пам'ятаю, ще мама мені, я ще така була, знаєте, після анестезії, я погано взагалі сприймала все, що відбувається, така все плило, я була як п'яна, погано пам'ятаю певні моменти після операції. Та пам'ятаю, що мама мені сказала, що все пройшло так, як ти хотіла. Він пішов до ел два, тобто до того хребця, якого я хотіла. Але я ніби не вірила в це і хотіла <laughs> особисто впевнитися в цьому. Тобто, враховуючи те, які в мене були градуси, вони були досить великі, ем, корекція вийшла, скажімо, ну не супер ідеальна, але в пріоритеті в мене було не скільки зробити мою спину рівною, скільки зберегти гнучкість попереку, щоб мати змогу жити тим самим активним способом життя, яким я жила до операції. Тому я так <laughs> потанцюю вам трошки. Ось в мене поперек вільний, рухається. Ем, у мене навіть талія з'явилася, що мені незвично, вже мені не треба тримати спину рівно. І у мене досі післяопераційний біль. Я, на жаль, досі на опіоїдах знаходжуся, але це інший біль, і я знаю, що він пройде, і після того, як він пройде, мене чекає набагато якісніше життя. І хочу ще теж сказати, що Після того, як я зробила операцію десь через тиждень, я пам'ятаю, я лягала вже спати, і я знову подивилася на свій знімок, на свій рентген і зрозуміла, наскільки я себе обманювала, наскільки я себе обманювала, думаючи, що не все так погано. Ем, і не тільки я, ем, моя родина теж мене в цьому, якщо можна сказати, підтримувала в цьому самообмані. Ем, я обесцінювала свою хворобу, ем, свою спину, е, знаєте, трималась якось, ходила в зал. І дійсно цього, цього було достатньо, щоб людина, яка не знає про мою спину, навіть не помітила, що в мене якісь є проблеми. Але я обесцінювала серйозність, обесцінювала мій реальний стан, наскільки мені дійсно було погано, тому що це постійний біль е- кожного дня, який не давав мені насолоджуватися навіть, не знаю, такими <laughs> штуками, як похід в магазин. Е, я не могла довго ходити, е, довго сидіти теж не могла, мені треба було або полежати, або розім'ятися. І я втішала себе тим, що не все так погано, тому що в мене ще не віднімало руки, я нормально дихала, е, там не було проблем з внутрішніми органами. Але після операції я англійська в голові, хочу англійською говорити. Ем, я усвідомила, наскільки реально, як я взагалі могла сумніватися, е, робити мені операцію чи ні, тому що я не знаю, ну, куди б можна було ще більше тягнути, і, і це, безумовно, правильне рішення було. Тому це сльози радості. Тому в мене два дня народження. Сьогодні і четверте серпня. І не дивлячись на мій біль, я зараз насолоджуюся моєю спиною. Я проходжу реабілітацію, і я дуже сміливо і позитивно налаштована на моє майбутнє. І Я, я знімала період одразу після операції, як це все відбувалося, але там дуже багато матеріалу. І я думаю, що наступні відео якраз будуть про операцію, про після період. Просто я, скажімо, не займалася цим, але зараз я маю натхнення, більше часу і краще самопочуття, щоб це викласти, тому що я знаю, наскільки це може допомогти іншим дівчатам, хлопцям, які, які важко уявляють, що їх чекає, які вагаються робити операцію чи ні. Тому я обов'язково його викладу. І хочу подякувати за ваші привітання. Я пропала трошки з Ютубу. Сподіваюся, я більше таких пауз робити не буду. Зараз я досі в Нью-Йорку, тому що операція моя відбувалася тут. Мені тут більше подобається, ніж в Каліфорнії, але мене дуже тягне додому. І, мабуть, що зараз такий період проходжу, коли треба приймати рішення. І рішення, де мені будувати своє майбутнє, де мені жити далі, теж мені доведеться прийняти в найближчий час. Але поки я зосереджена на своїй, на своєму відновленні, на своїй реабілітації. Я як психолог, я люблю дуже філософствувати, <laughs> знаєте, так глибоко кудись копати, думати, рефлексувати. І коли я наважувалася на операцію, я розуміла, що я повинна досягти того певного стану внутрішнього, з яким мені буде легко йти на цю операцію і, і відновлюватися. І одна з думок була, що наш хребет – це певна така опора, яка тримає е, все наше тіло. І, на жаль, в мене була ця опора Не знаю, як навіть її обізвати. Дуже сумнівною, ось так скажу. І ця операція — це така метафора того, що в мене з'явиться внутрішня сильна опора, як в прямому сенсі, так і в переносному. Тому це дуже так глибоко для мене, ця операція і такий символізм, яким я наділила цю операцію. І ще я стала вищою на декілька сантиметрів. Я очікувала, що це буде трошки більше, я виросту трошки більше. Я десь, може, сантиметри на три виросла, небагато. Я десь зараз метр шістдесят п'ять, шістдесят шість. Така маленька і залишилась. Ось. Тому stay tuned. Я не пропала. Побачимося в наступному відео. І дякую всім за привітання, за теплі слова. Я дуже це ціную. І привітання з днем народження, і привітання з операцією. Я знаю, що деякі чекали від мене зворотнього зв'язку, <laughs> тому що навіть мені писали деякі, чи жива я взагалі, тому що я пропала. Дякую вам величезне. А, а я пішла святкувати. Зустрінемося у наступному відео. Я більше не буду пропадати так надовго.